Що спільного, на вашу думку, між рішалами у сервісних центрах та між рішалами у Т Ц К? Вони в більшості одні і ті ж. Я вам розказував про клан Павла Яцини, про Микола Рудика, розповідав про ці свавілля з воєнкомами обласними, кого і як призначали та з якою метою. І от зараз виявляється, що більшість тих рішал, які не можуть помітити правоохоронні структури, вони звідки пішли? Правильно, більшість же ж несвідомих громадян купляли права, курси, все решту через рішал у сервісних центрах. І от так говорять, і так мені зараз пишуть, що ті же ж рішали з сервісних центрах тим людям по тій самій цепочці пропонують вирішити питання у Т Ц К. Найбільша проблема полягає в тому, що цими процесами пробують керувати луганські, донецькі, одеські клани. Далі я буду розповідати, але головний меседж до громадян. Ви повинні припинити вчиняти пропозиції корупційних дій, і ви повинні, ті, хто досі відмазувались від армії, стати на захист своєї української землі. Ви повинні як мінімум почати говорити. Не боятись почати говорити. Поки вас не продали всі, хто поприїжджали з тих країв разом з вашими коровами.